Зазвичай в інтро я згадую кілька найцікавіших новин, щоб ви знали, про що піде мова в цьому відео, але сьогодні я скажу лише одне. Науковці знайшли ознаки життя на іншій планеті. Сподіваюсь, я вас зацікавила. І якби не ця новина, то випуск «Чув про це» вийшов би, як завжди, у понеділок. Та коли я знайшла цю інформацію, я просто не змогла залишити її на наступний раз. Тож усім привіт, мене звати Лєра, і тут у цій рубриці «Чув про це» ми що два тижні обговорюємо новини зі сфери науки. Підписуйтесь, ставте вподобайку і беріть участь у обговореннях. І почнімо. Пірит, або як його ще називають золото дурнів, може бути значно ціннішим, ніж ми його собі уявляли. Таку назву мінерал отримав за часів золотих лихоманок, оскільки його золотистий відблиск вже дуже схожий на саме золото. На жаль, його цінність виявилась не такою ж самою. Через його властивість давати іскри при ударі мінерал спочатку використовували в кресалах та в колісцевих замках перших рушниць та пістолетів. Переробка піриту у щось корисне виявилася економічно невигідною, тому зазвичай цей мінерал відправляють у відвали. Під час вивчення старих промислових об'єктів Сполучених Штатів у знайдених покладах піриту виявили дивовижну кількість літію. Ось це вже зовсім інша справа. Літій в наш час дуже дорогий та важливий від виробництва акумуляторів до ракетного палива. Дослідження зразків осадових порід Аппалачського регіону в С Ш А здивувало науковців, що вони досі не можуть зрозуміти, як літій та пірит можуть бути пов'язані між собою. В той час, як пірит називають золотом дурня, літій називають білим золотом або білою нафтою. І якщо знахідка стосуватиметься не лише досліджених зразків, але й ширшої ділянки, це вплине на виробництво та ціну акумуляторів в усьому світі. За розрахунками дослідників, щоб майже увесь світ міг перейти на електромобілі до дві тисячі тридцятого року, необхідно видобувати вдвічі більше літію на рік, ніж ми зараз. А в дві тисячі двадцять третьому році було видобуто сто вісімдесят тисяч тонн. Будемо чесними, навряд чи світ впорається з цим завданням, особливо в нинішніх реаліях. Хвилина подяки спонсорам цього каналу. На шляху до звання популярного географічного україномовного каналу важлива кожна деталь та кожен крок. Тому ваша підтримка, яка є фактично інвестицією в цей блог, прояв віри у його потенціал. Це для мене дуже цінно. Дякую вам. Під однією з найсухіших пустель у світі, Атакамою, на глибині чотирьох метрів знайшли прихованих мікробів-екстремофілів. А те, як вони вижили там під випаленою поверхнею, може допомогти у пошуку життя на Марсі. Цей прихований світ є одним з найглибших, що були знайдені у цій пустелі. Одного разу в Атакамі вже було виявлено життя під землею на глибині вісімдесят сантиметрів, але нова знахідка в сухій долині Юнгай повністю ізольована від поверхні. Тут домінують актинобактерії – група бактерій, які зустрічаються в інших екстремальних середовищах, наприклад, в Арктиці, гіперсолоних водах та в гарячих джерелах.
Вчені розраховують знайти ще глибші зразки, оскільки ці можуть бути лише верхньою частиною глибокої біосфери під гіпераридними пустельними ґрунтами. Також в цих шарах ґрунту були знайдені бактерії типу фірмікути, які є стійкими до високої солоності та не потребують кисню для виживання. Пустеля Атакама є екстремально сухим місцем, яке, окрім цього, отримує найбільше сонячної радіації на нашій планеті, кількість якої можна порівняти з Венерою. На цих територіях дуже мало тварин, які пристосувалися до таких умов, але вони є. Окрім, власне, бактерій, це дарвінська миша та південноамериканська сіра лисиця. Впевнена, що цей інопланетний пейзаж ще не один раз нас здивує інакшими формами життя. Трохи відійдемо від основних новин.
Найкращ лист роботів.
Хочу показати вам збірку найцікавіших роботів, які зараз у розробці і які мене прям здивували протягом останніх двох тижнів. Про цього робота-вогнемета я розповідала в Telegram-каналі, до речі, підписуйтесь, і ми його вже навіть обговорили. Американська компанія ThruFlame продає це небезпечне диво техніки за майже дев'ять з половиною тисяч доларів. Робот пуляє вогнем на відстань до дев'яти метрів, вміє пригати та добре балансує на нерівних поверхнях. На сайті компанії при цьому є розділ для оборонних закупівель та експорту. Тобто вони розраховують, що таким можна користуватись на війні. На що мої підписники в коментарях написали, що поки цей робот підійде до ворога на дев'ять метрів, його вже розстріляють або закидають гранатами. Отже, ідея видовищна, але у справжній війні робот під оригінальною назвою «Термонатор» може лише розважити. Українці не оцінили. А як вам такий робот, який може допомагати вам з хатніми справами? Це китайська розробка Astribot ес один. Він може почистити їжу, щось поприбирати, поскладати, відкрити вам пляшку вина, посмажити сендвічі та навіть писати. Непогано, правда? Все ж трошки лякає, що роботи можуть замінити нас у таких простих справах, але я не побачила у цього екземпляра ніг, тому навіть якщо він захоче захопити всю сім'ю в заручники, просто не заходьте до нього на кухню. Американські робототехніки створили такого цікавого робота-персонажа, який рухається за допомогою коліс і використовує звичайну вимірювальну рулетку, щоб рухатися складними поверхнями і долати перешкоди у вигляді стін. Ви, мабуть, вже встигли зрозуміти, що цей експериментальний робот працює за допомогою магнітів і рухається лише металевими поверхнями. Але це дозволяє йому геніально та просто долати перешкоди там, де інші подібні роботи роблять це повільно або механічно складно. Так, є роботи, які використовують вакуумні системи або магнітні ніжки, але ж тут все так просто. Як гадаєте, де такий механізм можна використовувати? Пишіть в коментарях. Так, корисних роботів обговорили, повернемось до основних новин.
В Антарктиді помітили сотні пташенят імператорських пінгвінів, які пірнають з п'ятнадцятиметрової скелі. В об'єктив камери це видовище зловили вперше. І як би це мило не виглядало, вчені тут знайшли ознаку зміни клімату. І зараз розповім, в чому справа. А справа в тому, що пташенята зазвичай дорослішають на плавучих платформах з морського льоду, де їхні батьки можуть швидко знаходити їм їжу. Але зменшення площі цього ж льоду загнало молодих пінгвінів на підвищення. Ці кадри були відзняті в затоці Атка. І на них ми бачимо, як близько семисот пінгвінят падають у воду, щоб почати нарешті плавати в океані. Режисер цих кадрів Берті Грегорі, який працює на National Geographic, здивувався, оскільки він взагалі не знав, що малі пінгвіни можуть зробити такий гігантський стрибок. І не просто вижити після нього, але й продовжити собі спокійно плисти Південним океаном. Зазвичай пташенята імператорських пінгвінів входять у воду вперше з висоти не вище пів метра. Тобто ви можете собі уявити, наскільки це велика різниця. Тенденція до постійного зменшення антарктичного морського льоду стала найбільш помітною після дві тисячі шістнадцятого року. Рекордний мінімум був зареєстрований в лютому дві тисячі двадцять третього, коли в південній півкулі літо. На жаль, зменшення морського льоду не просто змінює поведінку пінгвінів. Через зменшення площі антарктичного морського льоду тисячі пташенят імператорських пінгвінів були знайдені мертвими в Західній Антарктиді в дві тисячі двадцять другому році. І вчені вважають, що кількість їх щороку лише зростатиме. Таким чином, до дві тисячі сотого року кількість імператорських пінгвінів, що виживуть, буде занадто малою для підтримки життєздатних популяцій, тому вони вважатимуться квазівимерлими. Ймовірно, ці древні малюнки в Перу були створені художниками у наркотичному трансі. Чому вчені так подумали? Вони порівняли їх з іншими малюнками, які відносно нещодавно були створені амазонським народом Тукано під час вживання аяваско – психотропного напою з особливої ліани та інших рослин. Сучасні дослідники вважають, що ці малюнки зображують танцюристів. Вони були вирізблені у період між сотим роком до нашої ери та шістсотим роком нашої ери людьми Сігуас. На їх культуру вплинула культура Наска південного Перу, яка створила знамениті малюнки в одноіменній пустелі. Але хвилясті лінії на наскельних зображеннях вже дуже схожі на мистецтво, створене в сімдесятих роках народом Тукано, корінним населенням Амазонки. Вони малювали під час вживання аяваско, і їхня схожість змусила вчених задуматися, чи не з'явилися перуанські наскельні малюнки за таких самих умов, тобто під впливом галюциногенів. Ці хвилясті лінії та кола, зображені між танцюючих фігур, можуть представляти паралельний світ, космос або загробне життя, як це видно і в мистецтві Тукано. Навряд чи народ Південного Перу вживали аяваску, оскільки вони жили за багато сотень кілометрів від місця, де росте ця ліана. А деякі дослідники взагалі вважають, що для того, щоб малювати паралельний світ чи космос, не обов'язково було вживати наркотичні речовини.
Та в людей цього регіону були свої галюциногени. Наприклад, люди Варі, що жили в цьому регіоні між чотирьохсотим та тисячним роком нашої ери, використовували для цього плоди дерева анадинантери колумбріни. Вчені припускають, що ця локація могла бути важливим місцем для навчання, а різьблені малюнки були візуалізацією знань, які намагалися передати молодому поколінню. Невже, невже вчені знайшли життя на іншій планеті, і ми не одні в цьому всесвіті? В це надто складно повірити, але багато ознак говорять про те, що планета К два вісімнадцять бі може бути живою. Під час спостереження астрономи виявили, що ця планета вдвічі більша за Землю, і там виділяється газ, який виробляється лише живими організмами. Планета К два вісімнадцять бі віддалена від Землі на сто двадцять світлових років і знаходиться в сузір'ї Лева. Минулого року науковці помітили, що в атмосфері є диметилсульфід, але вони подумали, що їм здалося.
That's not possible. It's just what I saw.
Щоб підтвердити цю знахідку, телескоп Джеймс Веб проведе вісім годин, спостерігаючи за планетою, але результати будуть підтверджені та опубліковані лише через кілька місяців аналізу та вивчення даних. В атмосфері Землі диметилсульфід утворюється при гнитті деяких овочів та основну його частину виробляє фітопланктон в морському середовищі. А вчені до сьогодні так і не змогли придумати будь-якого іншого геологічного чи хімічного процесу, який міг би створити диметилсульфід без живих організмів. Якщо диметилсульфід дійсно знайдуть на К два вісімнадцять бі, це зробить планету потенційно придатною для проживання. Раптом що ви бачите лише її художнє зображення. Її знайшли в дві тисячі п'ятнадцятому році завдяки телескопу Кеплер. І К два вісімнадцять бі у вісім разів більша за масою від Землі і вдвічі більша за розміром. В дві тисячі дев'ятнадцятому році астрономи повідомили про наявність водяної пари в її атмосфері та великої кількості води. А минулого року Джеймс Веб виявив там вуглекислий газ та метан. Іноді концентрація водяної пари знаходиться в межах двадцяти-п'ятдесяти відсотків, що є достатнім для формування хмар. Уявіть собі, яким шоком було останнє відкриття для дослідників. Астрофізик з Кембриджського університету, що очолює дослідження планети К два вісімнадцять бі, сказав, що він тиждень не міг зібратися докупи, щоб повідомити про це власній команді. Про що найперше ви подумаєте, якщо вчені все ж з впевненістю підтвердять життя на іншій планеті? Пишіть в коментарях, не забувайте про ваші знаки прихильності до цього каналу у вигляді лайків та коментарів, і побачимося зовсім скоро.